Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт», а це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Музика, пісні в усі часи були добрим інструментом і засобом вираження людських переживань і почуттів. Це саме стосується і про християнські переживання, християнський досвід. Сьогодні ми поговоримо про гурт «ПоприВсе» і, зокрема, про те, як їм вдається з допомогою музики передавати віру своїм слухачам. Вітаю в гостях. У нас отець Степан Мишковський і Марта Хован, і гурт «ПоприВсе».
Вітаємо. Є, вітаємо всіх.
Вітаю, раді зустрічі.
Дуже радий, що ми можемо з вами порозмовляти про вашу творчість. Взагалі, музика і віра, вони дуже близькі. Я пам'ятаю, ми колись навіть записували програму про музику віри і віру в музиці. Ось, і я знаю, що ви розвиваєтеся в своїй творчості. Думаю, нашим глядачам буде дуже цікаво почути, з чого все почалося, як, власне, почався гурт «ПоприВсе», і чи ви усвідомлювали, що доростете зараз до, до такого рівня? Ми ще заанонсуємо нашим слухачам, що, що на них чекає.
Все почалося десять років тому назад. Так, власне, цього року ми святкуємо свої десять років від дня заснування. Так, двадцять шостого жовтня нам виповнюється десять років. І початок, е, в, початок відбувся в стінах Львівської духовної семінарії, як сьогодні пам'ятаю, двісті шістнадцята кімната, де всі збиралися на е, такий семінарійний ритуал кавування. І коли збираються, е, збиралися хлопці, ми брали гітару, е, джамбе, кахон і співали українських пісень, різних пісень, християнських пісень, українських пісень. І я помітив талановитих е, людей.
Тобто ви були ініціатором.
Та, бо гітара завжди зі мною, джамбе завжди зі мною, і вона завжди біля ліжка стояла. Ну і всі, хто приходив, ми кавували, і так народилося. І я покликав хлопців, кажу, маю матеріал, давайте щось, щось зробимо, щось, щось цінне. І двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року ми почали.
Прекрасно.
І гурт змінювався, мав свої перетурбації. На сьогодні е, склад змінився від першого, так? Сьогодні ми разом з Мартусею, з Маркіяном.
Творимо нову музику, нову християнську музику, тому тішимося, що сьогодні ми можемо святкувати десять років, бо це великий шлях для нас.
Отже, ви, ви сказали, що ви, що це все почалося з семінаристів.
Що може?
Я бачу, Марта на семінариста не дуже подібна.
Саме так.
Марта, як ви прийшли в гурт і чому?
От, є історія. Справді, це був дві тисячі двадцятий рік. Розповім взагалі, що, що мене привело в гурт. Так? Це були, був такий період переживань, такої, я б сказала, психологічної якоїсь нестабільності. Я була в такому переддепресивному стані, і я шукала якоїсь розради, якоїсь поради. Тоді я не була така близька з Богом і думала, що варто звернутися до психотерапевта, але думаю, ні, я спершу піду до церкви. І я пам'ятаю, як сьогодні цей день, це була субота.
Це точно дешевше. <laughs>
Щось втім є. Але е, щось мене кликало, і я, власне, так зустрілася з отцем Степаном. І ми поспілкувалися тоді, це була дуже така тепла розмова, і одна з найвідвертіших таких розмов в моєму житті. І отець запитав мене, а що ти взагалі робиш по житті? Я кажу, та в мене є там робота, я оце працюю, ну не дуже мені подобається, якісь фінанси, звіти, ну так от сижу. Кажу, але маю таке своє хобі, такі, м, таку справу для душі, музику, люблю співати. І, власне, слово за слово, я кажу, у мене є пісня, я не знаю, що з нею робити, мабуть, вона буде десь там в шухляді лежати, але ну послухайте. Власне, я тоді поділилася піснею, і отець казав, що ну, не, не можна це далі десь в шухлядах ховати, потрібно навпаки популяризовувати, ділитися з людьми. І, власне, так я прийшла до гурту. Почалося все з запису однієї пісні. Це саме пісня «Не ревнуй», яка війде до альбому, яка війшла до альбому. Ось. А вже потім і пішли, і пішли інші пісні, ми почали записувати нові, нові, нові треки.
Окрім вас двох, хто ще є в гурті?
Ще Маркіян.
І які функції кожного?
Маркіян, він клавішник, аранжувальник, так? І, власне, той, хто, той, хто на бек-вокалах, той, хто контролює весь процес запускання музики на, на, на концертах, і той, хто є з нами, так? Він також є один з тих творців нашого, наших альбомів і нашого всього, наших всіх виступів. Так? Бо перед, перед ним був також, ну, ін, інший склад був Ромко, е, який був від початків, але е, так, е, його рішення виїхати за кордон, так, з сім'єю ще давніше. І це, е, але це не стало причиною для того, щоб зупиняти. Так, і тому Маркіян, який з нами колись грав, пам'ятаю, П'ять років тому назад на нашому першому сольному концерті благодійному він з нами грав. А тепер і потім, потім якось перервалося, перервалися наші стосунки в гурті, і тепер він знову повернувся. І ми тішимося, що Господь якось так складає докупи, коли щось відпадає.
Це прекрасно. Я так розумію, Марта, ви співаєте, так? А ви, отче, теж співаєте і граєте?
Так, так.
Е, так, по-різному, так, в залежності від пісні.
Знаєте, от десять років, ви сказали, що вашому гурту вже десять років, це дуже поважна дата. Якщо музичний гурт так довго існує, творить і розвивається, це без Божої благодаті, певно, то неможливо.
сто відсотків.
Особливо, знаєте, приємно, що у вас буде можливість відсвяткувати це, і до цього святкування можуть долучитися всі бажаючі почути вас і підтримати. Бо я думаю, що всі ми розуміємо, що приходячи на концерти, ми також підтримуємо розвиток того чи іншого гурту. От трошки розкажіть про цю подію святкування, запросіть глядачів, я думаю, що багатьом, багатьом це дуже цікаво.
тридцять першого жовтня, дев'ятнадцята тридцять, концерт «Арена Малевич». Е, будемо мати сольний концерт, інтерактивний концерт, в якому буде молитва, свідчення, можливість долучитися до благодійності, так, буде можливість ділитися, бути разом, бути в цій спільноті. Це також буде момент для свідчення. Тому ми хочемо максимально зустрітися з нашими глядачами, з нашими, нашою публікою, щоб відсвяткувати, поділитися. Маємо що сказати, бо також з нагоди десятиріччя ми випустили свій новий альбом, другий альбом, дванадцять мотиваційних треків, які насправді зараз дають можливість багатьом людям зустрітися з, з радістю, так, з радістю в, у випробуваннях. Так? Бо наша, важли-, наша, наша мета – допомогти людям у випробуваннях проживати реальність, але не загубити радість.
Марта, що ви очікуєте від цього концерту, святкування?
Це буде, справді, як сказав отець, і молитва, так, і свідчення. Я думаю, кожен з учасників відкриє себе по-новому, і це буде можливість поділитися тим, чим ми ще не ділилися. Скажу від себе, я дуже чекаю цього дня, бо мені хочеться багато чому, чого сказати слухачам. І, можливо, навіть для себе закрити якийсь певний гештальт, е, поділившись з людьми, і, можливо, хтось знайде для себе щось своє в моїй розповіді.
Можливо, комусь, знаєте, буде така добра нагода пережити такий самий досвід, як ваш. Особливо ті, хто є в трудних ситуаціях. Може, це їхній шанс зустрітися з Богом і знайти мету, місію свого життя.
Я гадаю, що так, тому що е, скажу без сумнівів, що музика, власне, в дві тисячі двадцятому році зцілила мене, тому що я була, ну, фактично майже на дні. Мені було справді дуже складно, кожен день був суцільним випробуванням, але завдяки музиці, саме християнській музиці, також е, завдяки прославі, так, яку гурт, ПоприВсе, теж презентує і виконує, і співає, і доносить до людей, ділиться, е, я змогла підняти себе і зібрати себе в таку цілісну конструкцію, якщо можна так сказати.
Отже, де можна дізнатися більше інформації про, про сам концерт, як купити квитки, де їх знайти? Я думаю, чим, чим більше ви розкажете, тим людям буде простіше.
Ну, найперше, це наші соцмережі, це в шапці профілю Інстаграму, і в нашому Фейсбук, на нашій Фейсбук-сторінці, і в Тіктоці є також посилання на, на можливість купити квитки, придбати квитки. Як, як і у фан-зону, щоб бути, як то кажуть, проживати кожну пісню з нами, так, рухатись. Так само і сидячі місця, тому радо запрошую всіх, так, з дітьми, тобто без, незалежно від віку, так, запрошуємо усіх, правда?
Так, так, ми усім будемо раді, тому слідкуйте за нашими соцмережами і доєднуйтесь.
А скільки людей ви очікуєте?
Ну, очікуємо максимально це вісімсот, щоб, що вміщає.
Дай вам Боже тисячу.
Да, так.
О, дякуємо.
Тоді можемо повторити ще один концерт зробити, так, додатковий. Але, ну, кличемо всіх, так, запрошуємо, бо це справді для нас велика подія, велика. Ми готуємося дуже ретельно, продумуємо кожний, кожний момент нашого сценарію. Тому запрошуємо, запрошуємо в шапці профілю посилання. Також можна купити в наші квитки в касі контрамарки, що є біля оперного, справа від Макдональдсу. Тому радо також запрошую.
Я так розумію, будуть звучати і старі, і нові пісні,
Насамперед, це презентація нашого нового альбому. До нашого нового альбому також війшли вже оприлюднені.
які ще не оприлюднені, так?
Вже на всіх платформах, стрімінгових платформах є, є наш альбом, такі різні, які називаються «Такі різні».
Так, так.
Власне, в цій концепції ми будемо говорити про нашу різність, яка є об'єднана в Бозі. Так, ми є різні, але ми всі є і живемося одним Богом. Тому радо запрошую, так, в шапці профілю, посилання і Можете собі придбати. І стати частиною нашого дійства.
Марта, чи ви колись оцінювали, скільки взагалі композицій е, гурт створив за всі ці десять років?
Ну, фактично, це дванадцять пісень, таких силь, ну, сильних, я би сказала, що, якщо говорити саме про новий альбом, так? Але кількість пісень, треків, вона значно більша і...
дванадцять – це ті, що війшли в новий альбом, правильно?
Так, дванадцять – це саме про новий альбом, але кількість цих треків, вона значно більша. Ось, і навіть деякі треки зазвучать по-новому на концерті. Тому ми справді всіх радо запрошуємо. Буде справді що послухати і що відчути.
Я думаю, що справді прекрасна нагода, але для тих, хто не зможе бути, або для тих, хто хоче засмакувати вже сьогодні ось цей смак християнської музики, то ми попросимо, щоб ви нам заспівали декілька пісень зараз зі свого репертуару. Я думаю, що це буде і людям дуже приємно, і буде така можливість зрозуміти, що на них чекає. Це як пере, ми кажемо часто, пересмак неба.
Так.
Угу.
От, так що дамо зараз людям цей пересмак неба, і дякую, що ви погодилися тут бути і виступати в цій студії.
Дякуємо вам. Дякую.
Дякуємо. Дякуємо щиро.
Ти скажеш, це неможливо усім прощати, любити все, будь собою, не будь фальшивим, тоді щось в грудях пришвидшить темп. Ти віриш, все в твоїх силах, у тебе ж вірить твій батько Бог, тому розправ ти свої крила, не бійся більше нових висот. В тобі живе, в тобі живе, в тобі живе любов. В тобі живе, в тобі живе, в тобі живе любов. В тобі живе, в тобі живе, в тобі живе любов. В тобі живе, в тобі живе, в тобі живе любов. Ти знаєш, куди не глянеш, нас вабить слава, багатство стан. Зроби свій вибір, на чий бік станеш. Послухай серце, бо Бог є там. Ти бачиш небо, ти бачиш зорі, усе навколо створив наш Бог, і б'ється серце, він тут з тобою.
Він промовляє до тебе знов. В тобі живе, в тобі живе, в тобі живе любов. В тобі живе, в тобі живе, в тобі живе любов. В тобі живе, в тобі живе, в тобі живе любов. В тобі живе, в тобі живе, в тобі живе любов. В тобі живе, в тобі живе, в тобі живе любов. В тобі живе, в тобі живе, в тобі живе любов. В тобі живе, в тобі живе, в тобі живе любов. В тобі живе, в тобі живе, в тобі живе любов.
Чи знаєш ти, що Бог створив тебе й мене? Чи знаєш ти, що Бог завжди є? Чи знаєш ти, що Бог любить тебе? Йому слава. І навіть коли ти один або одна, і поруч є завжди надія ще жива, ти тільки не проспи, почуй його слова. Я джерело життя, я джерело життя.
Не бійся сказати, довіряю тобі, не бійся віддатись йому журбі, тільки дай йому руку і поруч іти. Боже, дай мені руку, поруч іти.
Чи віриш ти, що Бог прийшов, аби спасти мене й тебе від зла, пітьми і суєти? Він відкупив тебе Відкупив твій гріх, такий він Бог усіх. Якщо захочеш ти знайти свою мету, до нього ти скажи, без тебе не знайду. Прошу, допоможи, тобі я віддаю усе, чим я живу, усе, чим я живу.
Не бійся сказати, довіряю тобі, не бійся віддатись йому журбі, тільки дай йому руку і поруч іти. Боже, дай мені руку, поруч іти. Не бійся сказати, довіряю тобі, не бійся віддатись йому журбі, тільки дай йому руку і поруч іти. Боже, дай мені руку, поруч іти. Не бійся сказати, довіряю тобі, не бійся віддатись йому журбі, тільки дай йому руку і поруч іти. Боже, дай мені руку, поруч іти. Не бійся сказати, довіряю тобі, не бійся віддатись йому журбі, тільки дай йому руку і поруч іти. Боже, дай мені руку, поруч іти.
Коли все в світі тебе тривожить, та твої руки тримають ритм, візьми гітару і вдар по струнах, тоді все зникне і полетиш. В твоєму серці потік емоцій, і не збагнути, де зараз ти. Поглянь довкола і витри сльози, ти не самотній, сміливо йди, а ти лети поміж зірки до мети, знов і знов, а ти лети поміж зірки до мети, знов.
І знов, а ти лети. Ти знову скажеш, що тобі важко, опустиш руки і впадеш вниз. Музичні звуки лиш будуть завжди підносить вгору тебе цей ритм. Піднімеш очі, заб'ється серце, і всередині кипить вулкан. Тобі здається, що все пусте це, та пригадай, ти є не сам, а ти лети поміж зірки до мети. Знов і знов, а ти лети поміж зірки до мети. Знов і знов, а ти лети. Повір, не просто летіти вгору, коли навколо є стільки зла. Лети на світло, відкинь все горе, і зникне в світі вся темнота. Вогонь у серці нехай не гасне, любові доторк змінив усе. Повір у себе, повір у правду, тоді в житті ти віднайдеш сенс. А ти лети поміж зірки до мети. Знов і знов, а ти лети поміж зірки до мети. Знов і знов, а ти лети.
Дорогі друзі, я щиро сподіваюся, що вас торкнулися ці пісні, які ви чули, а також розповідь наших гостей. І якщо ви хочете зануритися в цю атмосферу, то щиро запрошуємо вас на концерт святкування десятиріччя гурту «ПоприВсе». Більш детальну інформацію шукайте в соцмережах. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.